Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні будемо говорити про двохствольні танки. Це у нас важкі танки, дві гілки є, радянські важкі танки на чолі з ст-2 і також нова гілка британських важких танків на чолі з Канопенером. І одразу скажу, що механіки у них різні, і граються вони трошки по-різному, але все одно радянські танки уже застарілі і подивіться, їх взагалі немає в рандомі. Але все одно про них треба поговорити, механіки у них відрізняються, при тому капітально. Ну і давайте почнемо саме з радянської гілки важких танків. Тут механіка у нас представлена, що треба затискати ліву кнопку мишки, і час підготовки до залпу 2 секунди. Тобто затискаємо мишку на 2 секунди і робимо залп. У Канопенера все по-іншому, там є режими. Через кнопочку X ви можете вмикати режим подвійного пострілу або одиночного. Але от саме по точності, то я побрав би саме радянські танки, тому що там реально можна щось вицілити, на відміну від Канопенера. Там більше, мені здається, на вдачу все заточено. Тобто в силует ви можете кинути, а в якусь вразливу зону, на, наприклад, невеличке НЛД, то це набагато легше зробити саме на радянських танках. Тому що там стандартний приціл. На Канопенері і на всіх інших танках цієї гілки там просто дужки, тобто ви стріляєте в цілому в сторону супротивника. Якщо на близьких дистанціях на Канопенері і на цих машинах в принципі можна робити залп, то на дальній дистанції, скоріш за все, взагалі ви ніколи не будете попадати. Тільки якесь диво вас врятує. На ст-2 ви можете стріляти на дальній дистанції, тому що там снаряди летять паралельно і приблизно точно в ціль. Наприклад, якусь бабаху ФВ 40005 спокійно можна вицілити і зробити подвійний постріл навіть з дистанції там 300 метрів. Тому саме по точності радянські танки вони виграють, якщо стріляти саме в залповому режимі. Але тут підготовка 2 секунди, це все треба чекати. Буває, що наш супротивник показується, поки ви затискаєте кнопку, цей супротивник може вже втікти або закотитись кудись за укриття. Також частенько ці механіки грають з нами злий жарт, тому що ціна не пробиття або не попадання колосальна. Потім ви чекаєте дуже довгу перезарядку, особливо на Канопенері, це треба чекати аж 17 секунд, щоб зробити наступний постріл, тому що там, як воно, поки повністю не зарядиться два снаряди, ви не можете навіть одним снарядом стріляти. На ст-2 Тут можна грати одним снарядом, і це набагато зручніше. Тобто почекали 10 секунд і зробили постріл. Зараз ми балакаємо саме про 10 рівні, потім спустимось трошки нижче. Але на радянських танках, якщо ми граємо одним снарядом, то тут цікавіше тим, що у вас по суті такий собі автомат до зарядки. Тобто ви робите один постріл, чекаєте 4 секунди, робите постріл з іншої гармати, а потім граєте як циклічний танк. Але все одно у Канопенера ДПМ, наприклад, більше. Тут у вас альфа 420 і перезарядка 9 секунд. А у ст-2, так, тут альфа трошки більше, 440, але і перезарядка набагато довша, аж 10,5 секунд. І ДПМ при цьому нижчий. Також я хочу сказати, що на Канопенері набагато все краще з точністю. Тут дуже швидке зведення 1,8 і дуже непоганий розкид 0,3. Це в звичайному режимі. Якщо ви переходите в режим з двох гармат, то тут розкид уже як у арти 1,8 і час зведення аж 3 секунди. Я думав, що стабілізація прям дуже сильно крута у ст-2, але Канопенер також недалеко від нього відстав. Так, у ст-2, звісно, що буде стабілізація краща, але і у Канопенера там, ну, на один крок тільки гірша. Тобто не прям там, що у них небо і земля – це різниця. Вони плюс-мінус схожі по стабілізації. До речі, фішка радянських оцих двохствольних танків – це його стабілізація. На всіх рівнях вона ідеальна, одна з найкращих у грі. Тому майже завжди на радянських танків ми кидаємо з вертухи, майже ніколи ми не зводимось, особливо на середніх і близьких дистанціях. Якщо на дальній дистанції треба кинути і зробити постріл, то тоді, звісно ж таки, приходиться зводитись. Канопенер, наприклад, на дальній дистанції набагато краще та точніше стріляє. Також хочу ще сказати, що саме по гарматі на ст-2, на всіх двохствольних гарматних танках радянських, тут буває така фішка або прикол, що ви натискаєте постріл, а стріляєте ви через декілька долей секунд. Оця затримочка, вона завжди тут є, до цього треба звикнути. Буває, танчик якийсь показав свій лючочок, тобі треба прям в цю долю секунду натиснути постріл, а у тебе гармата стріляє через деякий час. Оце також трошки бісить, до цього треба звикнути. З приводу кутів вертикальної наводки на ст-2 тут мінус 8 у нас гармата опускається вниз, на канопенері мінус 10. Тому набагато краще грається від кутів від башти саме на канопенері. Також у канопенера лючочок невеличкий, в нього дуже важко потрапити. На ст-2 він набагато більший і туди частенько залітає, хоча він і більш броньований. Далі ми це все розглянемо. Тому по гарматі зробимо висновок. Якщо ми граємо саме як циклічний танк, то набагато комфортніше стріляти саме на канопенері.
На ст2 затримка є, кути вертикальної наводки мінус 8 на 2 градуси менше, плюс обертання башти колись у нього взагалі не було у ст2, це прям катастрофа така була, зараз його трошки апнули, але все одно, як на мене, недостатньо. Тому я і вожу поліпшені механізми повороту, тому що раніше взагалі гармата чи башта крутилася як у Мауса, а то, можливо, навіть і повільніше. З приводу живучості і міцності у СТ це 2750 очок з закалочкою, у Канопенера тільки 2480 також з загартуванням. З приводу рухливості, тут набагато все краще. У ст2 без турбіни він їздить вперед 41, це у мене з перком знавець двигунів, назад 14 км. У Канопенера з турбіною він їздить вперед 38 і 14 назад. Тобто без турбіни взагалі ви будете їздити 12 назад, і це дуже погано. В режимі залпового вогню ми їздимо 24 вперед і 14 назад. Але для того, щоб зробити постріл, цього вистачає. Огляд у Канопенера також набагато краще. У мене, наприклад, це 439 метрів, на ст2 420. Ну і перейдемо тепер до бронювання. Почнемо з ст2. Дивіться, у нас бронювання взагалі недостатнє, тому що взагалі на цій гілці у нас корпус завжди від попереднього рівня. Наприклад, чому він так називається? ст2? Тому що це корпус від СТ1, який у нас на 9 рівні на гілці ІСА 4. На 9 рівні у нас корпус від ІСА 3, на 8 у нас корпус від ІСА звичайного 7 рівня. Ну, трошки там модифіковано. Згодом я вам покажу. Тому дивіться, що ми маємо по бронюванню. 214 НЛД, ВЛД 240, є конвертик 230, який пробивається, як ви вже зрозуміли, усіма чим тільки може. На голді 8 рівні його будуть розвалювати дуже просто і без проблем. Башта у нас має непогане бронювання, тут реально нема майже вразливих зон, є 332 і це найменший показник, але є лючок. Так, тут не дуже мало броні, 250 також непогано, тобто восьмі рівні хоча б сюди не будуть пробивати. Навіть на голді, скоріш за все, або через раз будуть пробивати. Тому з бронюванням тут все дуже погано, як для 10 рівня. Тепер подивимось бронювання саме Канопера. І тут я вам скажу, що набагато тут все кріпче. Наприклад, НЛД, так, також 203, типу небагато, але ВЛД уже набагато краще, 279, найвразливіше місце 269, Ну і далі взагалі 300. Якщо ми граємо від кутів нахилу гармати, а ми це можемо зробити, мінус 10 у нас опускається гармата вниз, то у нас тут біля 300 мм. Так, є вразливі зони, оцей конвертик знову ж таки, а башта взагалі шикардосна, подивіться, майже ніде не пробивається. Також є тут декілька пікселів, де по 320, але в цілому сюди рідко мені залітало. Є лючок, він невеличкий, бронювання в ньому 200 мм, але в нього не так просто попасти, як в той лючок, який у ст2. Також цей танк можна спокійно ставити ромбом, тоді у нас буде приведена броня іще більше, навіть через каток не завжди він буде пробиватися сюди. Тому прям зараз навіть порівнювати нема сенсу оцю гілку з гілкою ст2. Якщо ви хочете спробувати двохствольні радянські танки, то я раджу спробувати саме ІС-2-2. Оцей танк мені сподобався найбільше на гілці, він і швидкий, і у нього прикольна гармата, ідеальна стабілізація, нормальне пробиття, зараз ми зробимо його топовим. Так, бронювання недостатньо, але все одно він прикольно навалює і стріляє. І тут, до речі, саме на ІС-2-2 я оцю механіку двох пострілів використовував найчастіше, тому що тут і перезарядка трошки швидше, ніж на тих танках, і тут ціна помилки не така значуща. До речі, забув ще сказати, що якщо ми залпуємо, то у нас штраф 4 секунди до заряджання. Тобто ви зробили залп і 4 секунди ще чекаєте на те, щоб гармата типу охолодилася. І тільки після того починається заряджання одної гармати. Танк обов'язково катаємо з турбіною, він буде швидкий, тобто майже 40 буде спокійно набирати, тому що тут і проходимість більш-менш нормальна, і питома потужність у нас підросте, буде майже 16 кінських сил, а то й більше. З оглядом тут капітальні проблеми, 350 у стоку, ну і давайте подивимось на бронювання. Воно знову ж таки недостатнє в корпусі, тому що, як я й казав, у нас корпус від звичайного ІСа 7 рівня. Тому на бронювання сподіватися майже не потрібно, хоча башта у нас непогано броньована, як для 8 рівня, хоча також не без вразливих зон. Є маленький лючочок, 100 мм тут бронювання, і є ще зона під гарматами або між гарматами 233, де голдою зможуть вісімки вас спокійно пробивати. Але в цілому єдиний танк на гілці, який мені прям дуже сподобався, це саме 8 рівень. Ну а тепер давайте перейдемо до гілки Канопенера. Тут, до речі, оця механіка починається з 7 рівня, і скажу так, що чопер також непоганий танк, особливо якщо ви граєте просто в циклічному режимі. Так, альфа у нас дуже низька, 230, але пробиття 204, коли потрібно, можемо зробити залп. Але тільки пам'ятайте, що це найкраще робити тільки з дуже близької дистанції, тому що ціна помилки потім буде значуща, будете дуже довго чекати на перезарядку саме двох снарядів.
Машина в цілому мені сподобалась, хоча колись я робив відео на неї, коли тільки вийшла ця гілка, і я трошки її сварив. Але зараз я змінив свою думку, машина на сьомому рівні одна з найсильніших. Тут і бронювання непогане, як башти, так і корпусу. І давайте швиденько я вам покажу. Наприклад, подивіться, від кутів гармати ми можемо грати, знову ж таки, мінус 10. У нас буде приблизно 180 мм бронювання. Хоча треба його ще вище зробити, задерти, тоді буде під іще більш лютим кутом. Я думаю, 190 тут набереться. НЛД також, дивіться, непогано, особливо якщо ми дивимося на цей танк під прямим кутом. Частенько хтось сюди стріляє, танки 7-8 рівня, буває, що не пробивають. Отут є вразлива зона 140 мм. Між гарматами 200 мм також все пробивається. Але в цілому танчик може колись щось затанчити, особливо граючи в топі. Не забувайте, що це сьомий рівень. Для сьомого рівня це бронювання більш-менш нормальне. На восьмому рівні у нас консервер, і дивіться, який прикол я вам покажу. Я грав на стоковій башті, тому що, дивіться, тут лючок який маленький. Його легко сховати, і в цілому тут бронювання непогане. Так, криша пробивається, вразлива зона, але якщо ми граємо від кутів, то сюди вже важко дуже пробити буде. Якщо ми поставимо топову башту, подивіться на оцей прикол. Гребінь як у півня без бронювання, і сюди залітає просто зі свистом. Тому я раджу саме грати на стоковій башті. На дев'ятому рівні у нас башти обидві мають лючки. Так, вони не дуже величкі, особливо якщо грати від кутів нахилу гармати, але все одно сюди поцілити досить просто. Так само і на топовій башті, подивіться. Тут також лючок і він здоровенський. Виручає тільки те, що багато недосвідчених гравців стріляють саме в цю частину і не пробивають. В цілому, напевно, ця гілка зараз одна з найсильніших взагалі у грі. Це така непогана альтернатива суперконю, тому що тут ми маємо ще і механіку. Тобто колись вона вам і допоможе, наприклад, добити якогось супротивника, у якого залишилось, наприклад, менше 800 хп, і ви граєте один на один проти нього. Робите залп і відправляєте його в ангар. Суперкінь так не може. Хоча і суперкінь також зараз досить сильний і класний танк. Тому висновок. Я раджу зараз качати все-таки гілку канопенера. Реально машини дуже збалансовані, їздять швидко, стріляють, точні гармати, пробивні, мають бронювання в башті, так і в корпусі. Також є механіка оцих двох гармат. Комусь по фану вона зайде 100%. До речі, з приводу голди. У канопенера це підкалібр 318, він тільки пробиває, летить 1280. У ст-2 у нас кумулятив з пробиттям 310 і швидкість польоту 920, якої зовсім недостатньо. В цілому кумулятив, як на мене, набагато кращий, навіть за підкалібр, який пробиває більше на 8 мм.
Тому що з дистанції кумулятив не втрачає пробиття. А от під калібр він досить сильно просідає по пробиттю на 500 метрів. Але все-таки під калібр він швидкий. Якщо ви хочете спробувати механіку радянських танків, то я раджу вам танк ІС-2-2. Єдина реальна машина, яка мені дуже сподобалась. Дев'ятка і десятка, як на мене, ну трошки вони посередні. А напевно в нинішньому рандомі взагалі погані. Думаю, що ви досить рідко їх зустрічаєте в рандомі. Ось вам і вся відповідь. Якщо вам прям дуже сильно сподобається ІС-2-2, тоді ви можете прокачати всю гілку. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей. Кому було цікаво та корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім добра!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean?